В той час, коли на сході країни триває антитерористична операція, а солдати потребують нових бронежилетів, техніки та соціальних гарантій, нечисті на руку ділки намагаються нажитися на неоголошеній війні.
Занепокоєння викликає той факт, що фактично діяльність підприємства призупинена. Значить, кошти, які направлялись на організації, це на частну охоронну фірму 12 мільйонів, якоби за виготовлення корпусів для БТРів. Що за БТРи ми випускаємо? Це ті БТРи, які зараз показують по телевізору БТР-3Е. Це дуже, дуже добра машина. Виробник цих корпусів є Лозовський завод, спеціалізоване підприємство. Замість того, щоб здійснити оплату на, будемо говорити, на Лозовський завод, виробник цих корпусів, керівництво, я можу казати, колишнє керівництво, відправляє 12 мільйонів гривень на частне охоронне підприємство за виготовлення корпусів. В договорі написано по факту поставки. Ніякого факту нема. Кошти платяться, і зараз ми намагаємося ці кошти повернути.
Під час детальних перевірок слідчими органами проблеми були виявлені і на інших об'єктах оборонно-промислового комплексу. Так, минулого тижня Генеральна прокуратура України оприлюднила факти розкрадання військового майна на суму понад 27 мільйонів гривень. А на 17 підприємствах взагалі не дорахувались майже 200 одиниць автомобільної та бронетанкової техніки. За цими фактами правоохоронці ініціювали розслідування, і якщо вину високих чинів доведуть, винні мають сісти на чималі терміни, а вкрадені кошти повернуть до бюджету.
П'ятьох військовослужбовців патрульно-постової служби ВСП звільнили з полону. Ще 3 червня на залізничній станції Дебальцеве Донецької області їх захопили донські козаки. Українські військові перебували у заручниках більше 20 діб. Про це днями розповів начальник Хмельницького зонального відділу військової служби правопорядку Іван Бугай.
На сьогоднішній день всі живі, здорові, Фізичне насильство до них не застосовувалося. Хлопці вели себе мужньо. Хочу подякувати всім рідним і близьким, які виявили таку терпіння і розуміння ситуації, в яку попали хлопці. Подякувати хлопцям, подякувати всім тим, які приложилися для того, щоб їх звідтам звільнити живими і здоровими.
На Донеччину наші військові їхали у відрядження для посилення охорони військових об'єктів, але потрапили до рук терористів. І лише після 22 днів полону вони повернулися додому.
Встановлюється їхній стан, тому їм надано декілька днів вихідного, щоб вони могли пройти певну реабілітацію, ну, порішати свої життєві проблеми, тому що вони приїхали без документів, зараз паспорта знаходяться там, понаписувати заяви про те, щоб не дати можливість на їхні паспорта отримати там кредити, все можливі і таке інше.
Наразі порушено провадження за статтею 147 Кримінально-процесуального кодексу «Захоплення заручників».
Львівські підприємці подбали про здоров'я військових 114-ї бригади тактичної авіації, яка дислокується в Івано-Франківську. Агропромислова фірма безкоштовно передала для особового складу автомобіль, який можна переобладнати під медичні потреби.
Це вже не перша наша допомога. Ми допомагали запчастинами до техніки, акумуляторами, прожекторами. Автомобіль 2008 року, це, можна сказати, як для армії, це новий автомобіль. Ми його зробили капітальний ремонт і пригнали сюди, передали військовій частині. Маємо надію, що він довго буде служити.
Санітарний автомобіль на аеродромі – це додатковий медичний пост, який покращить забезпечення польотів. Зокрема, надасть змогу цілодобово надавати лікарську допомогу та в разі потреби швидко транспортувати хворих до шпиталю. Такий майже новий санітарний автомобіль з'явився в бригаді завдяки зусиллям громадських організацій «Патріот» та фонду «Підтримай армію України».
Величезна кількість волонтерів, величезна кількість громади, звичайних людей з різним соціальним статусом, з різними фінансовими можливостями. Від маленького до великого, маленькі дітки малюють малюнки, а дорослі дістають і бронежилети, і каски, і коліматорні приціли.
Саме завдяки волонтерам вдалося модернізувати автомобільний парк бригади, а це десятки спеціальних машин, які забезпечують польоти.
Громада нам в цей скрутний для нас час допомогла нам дуже багато. Вони нам надавали як матеріальну допомогу в запчастинах, акумуляторних батареях, так і надавали допомогу в ремонті автомобільної спеціальної техніки, за що ми їм дуже дякуємо.
24 військовослужбовці на Миколаївщині стали новоселами. Сучасний триповерховий будинок звели ще 1,5 року тому. Та щоб ввести його в експлуатацію, довелося подолати чимало проблем. Найважчим виявилося під'єднати будівлю до комунальної мережі. Та днями усі питання владнали, і власники нарешті дочекалися житла.
Більше 10 років чекали на цю мить. З 2000 року в Миколаївському гарнізоні не здавався жодний будинок, не здавався з 2010 року. За останні 4 роки це перший будинок, який введений в експлуатацію.
Військовим та їхнім сім'ям вручили ордери. Армійці впевнені, коли родина забезпечена житлом, виконувати професійні обов'язки буде набагато легше.
На базі Міжнародного центру миротворчості та безпеки Академії сухопутних військ триває підготовка військовослужбовців, які прибувають на доукомплектування військових частин, що беруть участь в антитерористичній операції на сході нашої країни. За досить короткий термін понад 500 чоловік, яких скерували на навчання з різних військових частин, повинні відновити свої професійні знання, уміння та навички. Окрім виконання вправ стрільб із різноманітних зразків стрілецької зброї та водіння, вони відточують свої теоретичні знання за безпосереднім фахом на практиці.
Інтересні люди всі, нові люди, нове общення. Інтересно, завжди інтересно. Нормально. Доводиться нове, багато нових технологій виходить, нового всього, і приходиться привикати, виучувати.
Заняття з новоприбулими військовослужбовцями проводять науково-педагогічні працівники видового вишу.
На даному навчальному місці проводиться заняття з особовим складом поповнення по веденню дій механізованого взводу на блокпосту, несення служби механізованого взводу на блокпосту. Деякі діляться своїм досвідом, ми його також впроваджуємо, ми не пропускаємо його мимо, от, ми до нього дослухаємося. Бажання, звичайно, є величезне, тому що люди розуміють, що від їхнього навчання буде залежати їхнє життя в майбутньому.
У ролі молодших командирів виступили курсанти старших курсів, для яких це стало не лише нагодою практично застосувати свої командирські навички, але й перевірити викладацькі здібності.
Трохи незвично, а то я заняття вже не перший раз проводжу. Все нормально.
Пріоритет надають практичним заняттям на полі та біля техніки. При цьому максимально використовують досвід підрозділів, які беруть участь в антитерористичній операції.
На Житомирщині у військових ремонтників гаряча пора. Основні зусилля нині йдуть на відновлення БМП-2 та озброєння, які були пошкоджені під час проведення АТО. Запчастин вистачає. У стрій повернули вже 300 одиниць автомобільної та бронетанкової техніки.
Двигуни, агрегати та система охолодження – це те, що найчастіше доводиться відновлювати або замінювати на нове. На ремонт БМП витрачають декілька днів. Навіть приводять до ладу гармати, які пролежали на складах. Протягом 2 годин гармату розбирають, змащують та знову збирають, і вже її можна встановити замість пошкодженої. Поруч із молодими спеціалістами працюють тут і майстри з величезним досвідом.
Прийшов просто працювати, прийшов просто допомагати молодим хлопцям, прийшов трошки їх вчити. Так як я 40 років працював на Житомирському танковому ремонті, маю великий досвід. Всьому навчаю. <laughs> І побудові двигуна, і розібрати двигуна, тому що я все своє життя працював в моторному цеху.
Сергій Кулик має восьмирічний досвід роботи з автомобільною та бронетанковою технікою. А нещодавно хлопець повернувся зі сходу України, де не в простих умовах доводилось ремонтувати пошкоджені БТРи та БМД.
І на блокпости виїжджали ми, і на які неможливо було добратися наземним транспортом, ми гелікоптерами літали. По-різному буває.
Незабаром розпочнеться чергова ротація ремонтно-евакуаційних груп. На східні та південні рубежі відправляться і житомиряни. Там у польових майстернях вони перевірятимуть техніку та проводитимуть всі необхідні ремонтні роботи.